Ну що, сьогодні нарешті поговоримо про книжкові екранізації. Перший фільм, про який ми поговоримо, це «Останній лист від твого коханого» по одноіменному роману Джоджо Мойс. Цю книгу я не читала, не планувала навіть, але коли я побачила, що вийшов фільм, дуже вже мені захотілося все ж таки подивитися хоча б фільм, дізнатися, що це за історія. В принципі, по назві я розуміла, що це буде якась історія про кохання, якась драма. Ну, власне, так і вийшло. Тут є а, минуле, є сьогодення. В минулому нам розповідається про а, жінку, яка виходить заміж, але зустрічає іншого, якого покохала, і, власне, мріє бути з ним, як і він з нею. Не дивлячись на те, знову ж таки, що в неї є чоловік, але, як це завжди було раніше, в минулих століттях, шлюб – це не завжди по коханню, власне, тут так вийшло, тому а, героїні доводиться обирати, що ж їй робити, залишитися з чоловіком або все ж таки а, піти до коханця. І нам розповідається про роки, роки їх життя, майже про все їх життя від е, молодих років і до самої старості, як вони його провели, чи вдалося закоханим бути разом, чи все ж таки ні, скільки всього їм довелося, особливо їй, пройти для того, щоб бути разом або все ж таки не бути, яке в них було життя. І в наші дні це все, цю всю історію розповідає журналістка, вона дізнається про цю історію з архівів, їй допомагає також колега. Вони знаходять переписку між цими закоханими, і ця дівчина вирішує знайти цю парочку, чи живі вони і досі, тому що вже пройшло багато років з моменту, як ці листи були написані, що, що з ними сталося, чи разом вони, чи ні, як в них склалося життя. І ось це ми бачимо тут на екрані. Це дуже-дуже-дуже чіпляюча за душу, за серце історія. Вона дуже, дуже гарна, дуже ем, драматична, містам, місцями, можливо, сльозлива. Ну, вона справді подібна на всі такі схожі історії, така жіноча історія про, про кохання, яке йде через все життя. А, фільм, я вважаю, що дійсно вдалий. Хоча, знову ж таки, не можу порівнювати з книгою, бо я її не читала, але сам фільм як окрема Робота дуже-дуже вдала. У головній ролі тут Шейлін Вудлі, вона чудово справилася зі своєю роллю, хоча, в принципі, в такій ролі я її ніколи не бачила. А в мене ще якось досі з нею асоціації після «Дивергенту», що вона знімається в якихось таких е- фільмах. Але в цьому фільмі я вважаю, що в неї була абсолютно не, не типова для неї роль, і вона просто чудово зіграла. Я справді вірила, вірила в її історію, в це кохання. А, як завжди, за тим, що відбувалося в наші дні, не дуже було цікаво спостерігати за героїнею, за її коханням. В неї також там все це розвивається, розповідається про її життя і про її якісь відносини, але про те мені не було цікаво дивитися. Звісно, як завжди, цікаво дивитися про те, що було в минулому, про ці історії. Вони якісь такі, ну не знаю, в них справді віриш, вони якісь такі зачаровують, справді зачаровують тим, про що розповідають, що нам показують. І цей фільм дійсно вийшов дуже вдалим, і в кінці, як завжди, можна навіть пустити сльозу, якщо ви сентиментальна особа. Це не єдина історія про кохання, яку я подивилася. Також я подивилася фільм ем, під назвою «Пурпурові серця». Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю автора, обов'язково буде тут обкладинка і книги, і фільму, тому що автор не дуже відомий, ну, принаймні я вперше про цього автора почула, коли дізналася, що виходить ця екранізація, що взагалі існує книга, але це так, фільм це знятий по книзі. Знову ж таки, історія про кохання, про дівчину, яка мріє стати співачкою, але е, вона досить таки бідно живе, але має великі при тому амбіції. При цьому всьому в неї ще й хвороба, в неї цукровий діабет, е, в неї немає грошей, грошей на інсулін. А, і вона зустрічає хлопця воєнного. А, власне, вони <laughs> вирішують піти на таку авантюру, одружитися, при тому, що ну, вони один одного не кохають, це просто фіктивний шлюб для того, щоб вона могла отримати а, страхову, страхові виплати, щоб могла купувати це саме інсулін. Тобто в неї немає виходу, їй доводиться йти на цей крок. Він погоджується, тому що в нього теж є своя вигода з цього шлюбу. Ну і, власне, що з цього вийде, з цього шлюбу, чи вдасться їм а, зробити цей фіктивний шлюб справжнім, чи з'явиться між ними кохання, як їм вдасться приховувати те, що цей шлюб фіктивний і так далі. А нам також показується війна, в якій Приймає участь наш головний герой, і це теж досить таки щемливо, чіпляє, і ця сама історія, вона також дуже-дуже чіпляє, дуже добре зіграли актори. Ну, власне, мені, мені цей фільм сподобався. Тому, знову ж таки, це щось на цьому рівні, е, схожі історії про кохання, драма і так далі. Якщо ви так любите цей фільм, я також вам обов'язково рекомендую. Фільм під назвою «Любов як іскуплення», «Спокутне кохання», Redeeming Love в оригіналі. Минулого року теж свіжий новий фільм, як і всі попередні, що я розповідала. Цей фільм, який розповідає про Америку тисяча вісімсот п'ятдесяті роки, тобто дев'ятнадцяте століття, все, що я люблю, одразу мене підхопило саме це, це дія, де все відбувається. В головній ролі у нас тут дівчина, яку, у якої помирає мати, і її продають. Продають чоловікові не дуже доброму, який, власне, її використовує в своїх цілях. Продає її, здається, в бордель, де вона працює. Тобто ми можемо розуміти, що головна героїня в цьому фільмі в нас жінка а, легкої поведінки, здається, так це називається. А, і так трапляється, що в неї закохується хлопець, він чітко вирішує, що вона буде його дружиною. Він звичайний простий фермер, в якого там, ну, власна ферма, будинок, тобто він такий, знаєте, сільський хлопець, і він от вирішує зробити її своєю, йде на дуже багато вчинків, щоб це так, щоб так все сталося, але вона така вся неприступна, така вся гордовита. А, і ось ми спостерігаємо весь фільм на цьому, на фоні цього антуражу, цієї от Америки, Америки дев'ятнадцятого століття, за цією парочкою, як в них будуються відносини. А, і я вам скажу, що головна героїня дуже-дуже-дуже бісила протягом всієї, всієї історії, тому що а, головний герой, він якийсь неправдоподібний був абсолютно, він якийсь був ідеальний. Ну, таких людей не існує, він от був справді якимось картонним, а, якимось клішированим, як кажуть, супер-пупер ідеальним, ну ти просто йому не віриш і все, тому що ну не буває таких людей, ну справді не буває. Я не розумію, чому вирішили так зробити, зробити його таким, а її такою. Ось що, ну, що вона витворяла з ним, я не розумію, як він все це витерпів, як, ну, вони дуже різні, абсолютно різні люди, знаєте, як е, Добро і зло. Можливо, так можна це все порівняти, тому дуже було дивно, що в них мало щось скластися. Я просто не, не вірила, що в них дійсно складеться щось, що буде якийсь хеппі-енд в цій історії. А, досить таки цікаво було спостерігати за цим всім, але, ну, герої, ну, якісь такі, не знаю. Вона відштовхувала, а, а йому не віриш. От і все. Якось так це склалося, але подивитися можна. Думаю, що знову ж таки, якщо ви любите подібні історії, то подивіться і цю обов'язково, чому би ні. Наступний фільм, який я подивилася, також новий, вийшов в минулому році. Це екранізація книги, яку я вже читала, алілуя. Книга виходила у видавництві ка ем Books, здається, під назвою «Щасливі дівчата не вмирають». Ні, «Найщасливіша дівчина на світі» Джесіка Нол. Я навіть знімала окремий огляд про цю книгу, але я досить таки, ну, на той час, як я гадала, правдиво розповіла свої враження від цієї книги, можливо, навіть не говорила зайвого, що могло не всім сподобатись, якусь свою думку про те, що, ну, про те, що там розповідалося в цій книзі. І я навіть, здається, те відео або видалила, або його... Ні, я видалила його, все ж таки, мабуть, його нема. Або, можливо, воно є, але я закрила коментарі, тому що були ті, хто писав мені щось, ну, не погоджувалися зі мною і так далі. Тому, можливо, воно ще є, але, мабуть, вже років п'ять тому воно виходило. Я читала цю книгу. А, і ось зараз вийшла екранізація. Мені, звісно ж, дуже було цікаво побачити. Я пам'ятала ще ту історію, мені дуже було цікаво побачити, як це все буде на екрані. Фільм вийшов з назвою, здається, також «Найщасливіша дівчина на світі», або ще а, перекладають «Щасливі дівчатки не вмирають». Ну, це не важливо. Найщасливіша дівчина на світі. Luckiest Girl Alive. Здається, так в оригіналі. Головну роль, що мене здивувало, тут грає Міла Куніс. Я не уявляла її в цій історії, але вона зіграла досить таки непогано. Це така, знаєте, не дуже ордина... неординарна історія, тому що вона розповідає про дівчину, яка успішна, має успішну кар'єру, багато успішного нареченого, в неї все склалося в житті, все просто чудово, все просто іде- ідеально. Вона, вона а, можна її назвати найщасливішою дівчиною, дівчиною на світі, але як вона до цього прийшла, що з нею сталося у її а, шкільні роки. Тому що я пам'ятаю, що перша частина книги, вона була про а, зґвалтування, яке мене дуже сильно обурило, і, власне, про це я і розповідала в своєму огляді. Друга половина книги вже розповідала про теракт у школі. Я пам'ятаю, що мене книга дуже вразила, обидві її частини, особливо друга про школу, про теракт, про Ну, називаємо так, це теракт був, коли розстрілюють учнів в школі, інші учні. Це було все е, натхненно, мабуть, школою Колумбайн в Америці, хоча це не єдиний випадок в Америці. Таке трапляється іноді, що одні з учнів вирішують таку розправу вчинити, приходять в школу зі зброєю і вбивають всіх підряд. В цій книзі це також є. І як наша головна героїня все це переживає, як вона переживає, як вона взагалі змогла пережити те, що з нею сталося в шкільні роки, і ось цей розстріл учнів, і ось це зґвалтування, і ось це все, і що з нею сталося, як вона а, змінилася після всіх цих подій, які, звісно ж, на неї неймовірно вплинули. Тобто у нас постійні флешбеки в минуле, те, що було там, і також розповідається про її життя зараз. Я можу назвати це таке, знаєте, драматичний трилер, щось таке драма-трилер. Мені сподобалося, як все зняли. Досить таки непогано, досить таки на рівні, явно не гірше, ніж книга. Тому мені сподобався цей фільм, справді вдала екранізація і неочікувано Міло Куніс дуже добре зіграла цю роль. Тому так, екранізація гідна, можна її дивитися. Якщо ви читали книгу, то тим паче обов'язково подивіться цей фільм. Наступна історія – це, знову ж таки, фільм. В цьому відео будуть тільки фільми. Це «Коханець леді Чаттерлей». Це класична історія, яка м- знята по одноіменному роману ем, Девіда Герберта Лоренса. Цю книгу я також читала, також знімала, до речі, про неї е, окремий огляд. Вже це, це був ще, мабуть, сімнадцятий рік, вже досить давно, майже шість років тому. Трошки менше, п'ять з половиною я читала цю книгу, знімала огляд, і зараз вийшла нова свіженька екранізація. Я пам'ятаю, що книга якось мені не дуже сподобалася, і я погано навіть пам'ятала, про що вона була, поки не подивилася цей фільм, згадала, про що вона. Я можу сказати, що фільм також дуже-дуже вдалий, мені, мені було цікаво його дивитися. Ця історія розповідає про жінку, яка вийшла заміж, але її чоловік після війни став інвалідом. Він, власне, на інвалідному візочку тепер, і можна сказати, що ну, не дуже функціонує в плані а, чоловічої сили, скажімо так, а вона молода жінка, звісно ж, їй Хочеться бути ще молодою, відчувати це, мати дитину, скажімо так, тому що вони не встигли завести дітей і так далі. Ну, тому вона м- закручує роман, знаходить собі коханця, єгеря, ем, який на них працює, в лісі живе. І от він стає її коханцем, і що з цього всього вийде. Досить таки цікаво це все було подано в цьому фільмі, чудово зіграли актори, дуже вдала, знову ж таки, екранізація, мені справді вона сподобалась. Дуже рада, що не забувають і про класичні історії, класичні романи, знімають, продовжують по ним знімати екранізації, а не тільки залишаються оці старі, а також є і нові екранізації, і вони дуже-дуже вдалі. Дуже часто вони дуже вдалі. Так, дуже-дуже. <laughs> І ще одна така ж історія, це, кни... це екранізація доводів, «Доводи розсудка». Як українською переклали цей роман, чесно кажучи, не пам'ятаю, бо навіть не знаю. Обов'язково мені напишіть, тому що я навіть не можу і згадати, як це переклали на українську. «Доводи розсудка» – це роман Джейн Остін, історія про дівчину, ну, звісно ж, яка, скажімо так, грубо відшиває в молоді роки е- чоловіка, який робить їй пропозицію. Потім вона про це жалкує, а особливо коли через багато років, ще залишаючись старою дівою, вона зустрічає знову цього чоловіка, а тоді вона його відшила, тому що він був бідний, і їй порадили це зробити її найближчі люди. А тепер вона його зустрічає через багато років, він багатий, успішний, статний, і, звісно ж, вона жалкує про те, що колись його відшила, стільки років втрачено. Я взагалі не розумію такі історії, ну, якось так це все дивно виглядає. Ну, можливо, для нас це все виглядає досить таки дивно, тому що, ну, як, як можна відмовитися від свого кохання, бо тобі хтось так сказав? Ну, тобто, якщо ти кохаєш чоловіка, неважливо, що він ще, Боже, я зараз тут буду розповідати про якісь там враження, про своє життя. Навіть якщо він бідний, але ти його кохаєш, то чому ти маєш йому відмовляти, якщо ти його кохаєш? І жалкувати потім про це все життя. Але вона так зробила, вона йому відмовила і жалкувала про це багато років. Е, ну, багато років втрачено, але головне, щоб зараз це все закінчило все ж таки хеппі-ендом, щоб вони були разом. А так це, це чи ні, читайте книгу і ви дізнаєтесь. Я книгу цю прочитала на початку, ні, весною минулого року. Мені вона не сподобалась, була дуже-дуже нудною і ледве я її дочитала, я вже не раз про це розповідала.
А от е, серіал мені сподобався. Що стосується нової екранізації з Дакотою Джонсон у головній ролі, дуже була рада, що її взяли на цю роль. Хоча після тієї, що була в минулій екранізації, ця, звісно, дуже відрізнялася по всьому. Але це не важливо. Сам фільм, сама екранізація взагалі пройшли так, повз мене. Ну, тобто, взагалі, я не розумію, в чому справа. Це нова екранізація, тобто там все знято на новому рівні, так? Ну, дуже є велика різниця між дві тисячі сьомим роком і дві тисячі двадцять другим роком у кінематографі. Але, не дивлячись на це, ця нова гарна костюмована екранізація з такими акторами мені не сподобалась. Я не знаю, в чому справа, як це так, не прониклася я тією історією кохання, що була тут показана, не вірила я акторам, не було якось між ними хімії. Ну, не знаю, щось мені не вистачило, я взагалі, отак, знаєте, можна сказати, на фоні подивилася цей фільм і все. Ну, якось взагалі щось якось мені не вистачило, тому а, екранізація сьомого року і досі моя улюблена, буду її передивлятися, а цю нову екранізацію точно ні. Наступна екранізація – це трилер «Немає виходу». У мене була книга, але після того, як я подивилася фільм, я вирішила книгу пустити на on hold, тому що зрозуміло, що читати я це не хочу, мені вистачило екранізації. Я не хотіла дивитися екранізацію до того, як читати книгу, але мій чоловік увімкнув цей фільм, сказав, що давай подивимось. І коли я вже почала його дивитися, побачила назву, я зрозуміла, так в мене ж є ця книга, це ж по цій книзі зняти цей фільм. Ну і, власне, вже продовжила дивитися, тому вже, ну, познайомилася з цією історією і не захотіла вже читати, тому якось так склалося в цьому випадку. Герметичний детектив, досить таки банальний, типічний в тому плані, що все розповідається, все відбувається десь там в... Не пам'ятаю, чи гори, чи ні, але якась, якась місцевість, усюди сніг, не, не, не вибратися звідти, купка людей. Одна із дівчин знаходить в машині, у, у фургоні а, прив'язану маленьку дівчинку і розуміє, що хтось з тих, хто з нею сидить там, а, він викрав цю дівчину, і, власне, хтось із них там злодій. А, і хто ж це виявиться, хто ці люди, що насправді трапилося, хто ця дівчинка, звідки вона, чому її викрали. Ну і, власне, це все буде відбуватися в цьому фільмі, все ми це будемо дізнаватися, і все реально відбувається на одному місці. Здається, це якась чи не заправка, чи якесь кафе, там, де застрягли ось ці всі люди, не можуть вибратися, поки йде цей сніг, і вони мають там сидіти, і от хтось із них злодій, а може не один, от так от. Тому е, досить таки цікава історія, справжній такий трилер, там вбивства, всі, всі ці справи, викрадення, якісь там е, ножі, пістолети, <laughs> це все обов'язково буде, атмосферність також буде витримана, тому, в принципі, непоганий трилер, можна так його один раз подивитися, але читати я вже не захотіла, тому ну, якось так склалося. Ще один фільм, знятий по дуже-дуже-дуже популярній книзі, там, де співають раки, Делія Оукс, здається, так. Книгу я вирішила не читати, вона дуже була популярна, всі її купували, всі її читали, я не розуміла, що ж там, що ж там такого, але все одно якось читати мене не тягнуло, я не хотіла цю книгу купувати, все ж таки вирішила подивитися екранізацію. Рада, що книгу все ж таки не купила, не читала, мені вистачило екранізації. Ця, ця історія розповідає про дівчину, яка живе на болотах, ем, живе одна, тому що в неї була сім'я там, але всі вони кудись розійшлися, роз'їхалися і так далі. Вона залишилася там одна, ніде не навчається, нічого не робить, живе на цих болотах, в цьому страшному будинку і зустрічає хлопця, якось одного, потім другого, закручує романи з ними. Ем, і потім одного з них знаходять мертвим. Звісно ж, підозри також і на неї падають, суди і так далі. Намагаються розслідувати цей злочин, хто вбив цього хлопця, чому, як все сталося, як це пов'язано з цією дівчиною-болотницею, її називали. От така драматична історія, розслідування, таке можна навіть назвати детектив. В принципі, непогана історія, досить таки цікава. Трошки, мабуть, я здогадувалася щодо цього, так, власне, воно і вийшло, але я не розумію такого ажіотажу, що такого <laughs> неймовірного в цій історії, що так всі активно читали цю книгу, її так розхвалювали.
Не знаю, я не побачила там нічого такого неймовірно цікавого, оригінального, але подивитися фільм було цікаво, що я і зробила. Але читати після фільму я не захотіла, якось абсолютно. І, звісно ж, ні одне моє відео про екранізацію не обходиться без якихось таких бісячих фільмів. Найчастіше це любовні, еротичні фільми, наприклад, це «Після» серія по книгам Анни Тот і, звісно ж, Бланки Ліпінської серія триста шістдесят п'ять днів. Виявляється, в серії триста шістдесят п'ять днів вже вийшло три фільми. Здається, там три або чотири книги, і от три фільми вже вийшли. Я просто в шоці. Ну, це... Я вже неодноразово розповідала, наскільки це шлак, наскільки це, <laughs> ну, я не хочу сказати грубо, гівно. Ну, це справді е, дуже погані фільми по всьому, по грі акторів, по сюжету, ну, по всьому. Одне, що там, можливо, комусь сподобається, це ось ці досить такі відверті еротичні сцени. Все. По сюжету, по грі акторів, все інше, ну, це просто треш. Тому я навіть не знаю, що розповідати. Ці фільми штампують і далі, вони там в рейтингу, і, і ну, п'ятдесят відтінків сірого на десять сходинок вище, однозначно, для мене принаймні. Що стосується «Після», по книзі Анні Тот, це вже вийшло чотири фільми. Чотири, здається, вийшло. Чотири ж? Чотири? Ну так. В минулому році вже вийшов четвертий фільм. І, здається, ще буде п'ятий. Можливо. Точно ще не знаю. Здається. <laughs> Ну, власне, чотири фільми вже я подивилася, при тому, що вони, знову ж таки, по грі акторів, по сюжету, ну, теж повний треш, але я дивилася, як всі. Навіть першу книгу читала в бісячому марафоні разом з вами, але далі не продовжила книги, але дивлюся далі фільми. І знову ж таки, кожного року штампують. Я просто в шоці, наскільки популярна серія, але це справді так. Ой, четвертий фільм. Я навіть не знаю, чи є сенс розповідати про сюжет. Називається він «Довго, Довго і щаслива». Ага. А, тому що можна щось наспойлерити, всі, всі частини вони пов'язані між собою. А, тут зробили такий хід, що герої а, розходяться через там якусь кількість років вони знову зустрічаються, тобто зробили так, що проходить там декілька років, їх життя, звісно ж, змінюється, що її, що його. І... Але це їх не змінює абсолютно. Вони постійно, вони постійно сваряться, вони постійно е- займаються сексом, І ось це ось так от постійно. Ми разом, не разом, ми ем, сперечаємося, ми розходимося, ми знову разом, у нас знову все склеюється, і ось воно якось так, ем, еротичні сцени, кохання, ем, сварки і так далі. Ось це, ось це. І все це протягом всіх чотирьох фільмів. Звісно, там ще приплітають якісь там драматичні історії, сімейні таємниці, пов'язані з батьками її і його, особливо його, там взагалі таке намутили, така банальщина з його батьком, ось це все, це все було дуже-дуже очікувано, але це так, на жаль. Тому, якщо вийде п'ятий фільм, звісно ж, я теж його подивлюся, чому б ні? Але, ну, це все, не знаю, для мене це все дуже-дуже погано. Хоча актори з кожною частиною грають все краще, все більше їм віриш, але сценарій, ну, взагалі, взагалі якісь, не знаю, невдалі абсолютно, і ось цієї хімії, як і не було, так і немає між акторами, і головний герой дуже-дуже-дуже сильно бісить всі фільми, всі чотири фільми він дуже сильно бісить. Люди просто роздувають з мухи здоровезного жирного слона. І все. Власне, він в першу чергу це робить. Тому це дуже бісить. А, ну і це все, що я вам розкажу. Все, що я розповім вам про а, цей фільм і взагалі про а, книжкові екранізації, а саме фільми, які я подивилася останнім часом. Може, про щось і забула, тому що багато дивлюся фільмів, коли є час, дивлюся щось, або читаю, або дивлюся фільм, або серіал. Тому, звісно ж, багато про що я вам сьогодні розповіла. Мабуть, відео вийшло дуже-дуже довгим, ще, ще довше буду його монтувати. Але, сподіваюся, скоро воно побачить світ і, можливо, хтось його все ж таки подивиться. Можливо, я сподіваюся. Побачимося скоро в нових відео. Ваші враження від цих фільмів, якщо ви їх бачили, звісно, дуже чекаю в коментарях. Підтримуйте мене і до нових зустрічей.